Всім привіт! Я знову рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні поговоримо трошки про пеперомії. Деякі пересадимо, покажу, як почувають себе листочки, які я в попередньому відео про пеперомії ставила на вкорінення. Буду далі вкоріняти цю пеперомію Hope. Хто дивиться моє відео і короткі відео Shorts, там я показувала. 16 січня я обрізала пеперомію Hope, і вона вже мені дала такі гарненькі корінчики. Тут можна бачити. Ось і тут пустила, стояла на стелажі. І тут пустила, <laughs> я навіть і не думала, значить, виявляється, що можна було би не різати тут, а ось тут. І в мене там це залишилося б на стовбурі і пустило би далі ростики. А можна було би посадити тільки ось це. На наступний раз зробимо по-іншому. Сьогодні в нас такий експеримент та досвід. Я їх хочу посадити по дві штучки. Ой, яке тут гарне коріння пустила величезне. Ось так хочу посадити по дві штучки. І хочу посадити в їх в суміш кокосу. Зараз я назад так покладу. Кокосовий торф і перліт. Я приблизно в однакових пропорціях вимішаю. Перліт я вже промочила трішки, щоб не було пилюки. Бо я й сама знала, але чомусь на попередніх відео зробила таку помилку і не намочила, і був в мене пил, я там і закашлялась, і не можна так робити, бо це дуже шкідливо. Ось так я хочу вимішати і посадити цю пеперошку Hope. Я підготувала ось такий контейнер з стаканчиками. Зараз наберемо ми сюди. Воно все вологе, тому поливати сьогодні я не буду.
Так, посадимо сюди. Пеперомія – це, напевно, сама непримхлива рослинка, яка у мене є. Росте вона на східному підвіконні в мене. Вона не любить переливу. Поливаю я її після просушки. Приїхала ця красуня до нас із лісів Південної Америки. В природі налічується її аж більше, уявляєте, більше 1100 видів. Уявляєте собі, можете тільки уявити. Влітку частіше, звичайно, треба поливати, взимку трошки довше я даю їй просохнути, так як вона має такі жирненькі листочки, як напівсукулентики, і має запас водички в них, тому може довше побути, ну, в просушці, так скажемо. Найголовніше правило – це не заливати пеперомію. Ой, ця така класненька. Стоїть зараз вона на стелажі у мене. Ще я сьогодні вам покажу 14 січня листочки ми садили з вами. Вони дали всі корінці і навіть однесенький листочок уже дав дітку. Ну, ось так, ви зрозуміли. Так я посаджу. Поки що я відставлю, щоб відео не затягувалося. Покажу за 4 січня ось ці листочки. І зараз десь то я бачила, ага, ось цей листочок, ось тут уже дав манюсіньку таку Ну, я думаю, це дуже добре. Знову ж таки, буду скаржитися трошки на умови зимові. Світла мало, не завжди тепло, а вони молодчинки такі. Так, це шумірет є малесенькі, такі корінчики в неї. А ну-ка глянемо. Пінк Леді є. Корінці теж. Ой. Є. Корінчиків, так. Це піде назад на стелаж. Також я ще зараз вам покажу. А, ось тут мені сказали, що ще листочки теж дають діток, тільки набагато довше, ніж гілочки ось ці. <laughs> Я була вже їх викинула в смітник, побігла, швидко їх подоставала після коментаря. Дістала, і ось такі, будь ласка, маємо корінці. Будемо дивитися, що буде далі. Тут піколо банда, то вообще величезні корінці дала. Молодчинка старається. Це виходить, коли це я... А, ці, не можу сказати, коли ці листочки, ну десь, получається, десь теж після 16 січня, бо перше я Хоуп цю посадила, а ці вже після 16 січня, то, бачите, місяць, ну, а ті листочки довше. Також я хочу сьогодні рубелу посадити, поставити, вкоріняти. Вона така безпроблемна взагалі. Я в тому році зрізала з цієї. Так, зараз трошки покажу. Ну, вона зараз витягнута дуже. І я думаю, так виглядає, тому що вже вона старенька трошки. Вона вже тут росте 2 роки. Так, я зрізаю гілочку. Ось так. Ось ці нижні знімаю листочки, але їх теж можна вкорінити. Вони в мене вкорінялися. Я їх не буду викидати, я їх посиплю на земельку. Так, візьму сюди, я посаджу Кілька, давайте 5 в один стаканчик. Зніму гілочок. З часом буду вам показувати. Повторюсь, в попередньому відео я сказала, що мене вже просять про такі повні огляди, прям про всі свої рослинки, бо в мене їх дуже багато, але я хочу трошки їх привести в порядок. Після зими хтось витягнувся, хтось оголив свій стовбур, а комусь ще щось було не так. Трішечки я їх хочу зробити кращими. Будемо ми це все з вами робити і дивитися відео. Так. Оп. Ось такий букетик я посаджу. Так, вона буде не така витягнута, поки молоденька. Її листочки такі будуть сочні і жирненькі, поки молоденькі, а це так з часом вона втратила свою декоративність, бо вже старенька, я так думаю собі. Потім ще я зараз хочу прострату зняти кілька гілочок. Ну, прострата, звичайно, в мене найгірше виглядає, бідненька. Чи я її чи перелила. Вона поскидала листочки, така голенька стала, бачите? Але нічого. Я думаю, що я не дам їй пропасти. Зніму. Я хочу по три ось такі. Тут візьму, обріжу ось такі гілочки. Вона буде давати бокові гілочки, як вкоріниться. І я думаю, що теж її вид буде красивим. Я зараз візьму три гілочки, зріжу і посаджу. Бачите, я по кілька раз одне те саме кажу. Це, напевно, через те, що Коли я щось роблю, то не контролюю, що я говорю, я так помітила. <laughs> Мені або говорити, або робити. Так що, так. Так, я взяла три гілочки тут. І так само посаджу сюди їх. Тут мені замало, я підсиплю. Так, я зроблю. Ось так. Тепличку. Так, і ще я сюди без вас ще досаджу. Ще я хочу показати ось таку пеперомію свою класнючу. Нарешті вона пішла в рост на стелажі, як я її поставила, щоб ви собі розуміли, що минулої весни я купила листочок з неї. Вона така ж, назву я її не скажу вам. Можливо, пізніше знайду, то підпишу. Минулої весни я купила листочок, і оце ось до цього часу, це вже приблизно рік, ну, може, ще й немає року. Десь у кінці квітня я отримала листочок, буде рік. Оце вона така в мене трошки капризненька, погано росла, бо всі пеперомії в мене з листочка. І зараз я ще хочу показати, як я готую для дорослих бегоній ґрунт. Так. Раніше я в попередньому відео сказала, що я беру ґрунт для фіалок. Ну, це ж торф той самий. А зараз і розрихлювач. Зараз я так само візьму замість розрихлювача ґрунт для сукулентів. От бачите, як добре мати замішані такі ґрунти. Бо це є розрихлювач. І так як пеперомія – це сукулент, то, на мою думку, і, ну, Так і я так почитала там Вікіпедію, то в ґрунт саме радять додавати пісок, перліт, торф, перегній. А від себе я ще додала, тут у мене є вугілля, щоб не загнивалася. Вона, я думаю, що не завадить це вугілля. І дам оцю свою земельку, що я готувала з вами, яку я назвала за основу. Тут все ж таке поживне. Я думаю, що їм буде чудово рости в цьому ґрунті, що їм сподобається. Так, зараз все гарненько перемішаємо. Запам'ятайте, полив обов'язково після просушки. Це головне правило. Грунт легкий у нас виходить, бо важкий ґрунт перешкоджає доступу кисню до кореневої системи, що може призвести до загнивання її. А пеперомії наші цього дуже не люблять. Ось така земля в нас вийшла. Зараз я... Подивіться, яка пеперомія Pink Princess у мене стала. Видала листи прям альбіноси. Мені захотілося її вам показати. Ну, просто чисто рожеві. Не знаю, чим це закінчиться. Можливо, напевно, це не добре, що такі, бо ж вони не містять хлорофілу, чи як це правильно буде. Ну, на листку має бути обов'язково зелень. Ось такі вони мають бути, не знаю. Якщо чесно, трохи переживаю, що вона така рожева. І так як вона такий стовбур трошки в неї оголений ось тут, я сьогодні захотіла, раз така в нас тема про пеперомії, я захотіла її трошки ось цим ґрунтом підсипати. Місце є тут. І якраз трошки підживлю її. Ось так.
Так. І ще так, про розмноження. Розмножують пеперомії листочками, сегментами. Навіть можна листочка розрізати. І так як я Хоуп розмножувала, до речі, я знайшла назву цієї пеперомії. Мені трошки не нравиться естетичний вигляд цієї пеперомії, я її хочу порізати, розмножити і посадити більш пишніший кущик. Називається ця пеперомія Рока Скуро. І цю пеперомію я спробую розмножити у водичці. Наріжу такі сегментики. Так, поскільки ж мені її порізати? Давайте. Так, по три будемо різати. Ні, а деякі буду по два, бо є які більш витягнуті. Ні, ну ладно, давайте будемо по три. Ось такі я наріжу сегменти. Так. І поставлю водичку. І обов'язково через деякий час покажу вам, як, що у нас там получиться з нею. Так. Я ще остальну доріжу, але вже без вас. Так, а оцю візьму зараз. Все ж таки візьму ось цей грунт. Посиплемо ми сюди листочки. Так, вибачайте за робочий процес такий. Земля порозсипалася. Але ж це посадка і пересадка в нас. А, тут ще листочок з прострати попав. Нехай буде, подивимось. Так, порозкладаємо їх.
І поприскаю водичкою сюди. І теж на стелаж. І ще давайте візьмемо пару гілочок. Зараз одну секунду я візьму, відійду, я не взяла її сюди, пеперомію прострату. Цю черепашку. Я візьму кілька гілочок. Так, хочеться, щоб вам було видно. Так. Ох, заплуталась вона. Так, дивіться, тут я обірву листочки. Це ми посадимо в перліт, а це сюди на вкорінення, ось цю землю. І візьму я так само. Цю я листочками вкоріняла, 100% вкоріняються. Ну як, трошки не так я сказала. Ну, що дають вони пагони, листочки. Так. Теж повитягувалися, бідненькі, за зиму. Так, мені мало здається цього. Так, треба закрутити.
Я вибачаюся, я мусила відключитися, бо не вистачило пам'яті на телефоні, і мені вибило, що не вистачає пам'яті. Значить, посадила, я так закрутила в стаканчику, щоб вона не цеплялася ніде, нікуди. Будемо дивитися, коли вона вкоріниться і як, що далі буде в нас відбуватися. Я, може, і трішечки полю, я думала, що не буду поливати. Ці листочки я поприскаю водичкою. Я їх без вас поправлю, повкладаю рівненько, щоб не затягувати відео, бо так уже довге получилося. Ось так вони будуть у мене стояти в тепличці на стелажі. На все добре, бувайте!